Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є директор «Рівнетеплоенерго» Олександр Ющук. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, на вашому підприємстві зараз не тільки йде подача тепла у домівки рівнян, а й виробництво електроенергії. Розкажіть взагалі детальніше про це і завдяки чому це взагалі стало можливим.
Ну, взагалі це не нова тема, тобто і в Україні, і по всьому світу поширена така технологія, так звана когенерація. Що це таке? Це спільне виробництво як і теплової, так і електричної енергії. Це дозволяє досягнути максимальних КПД, ну, по-простому, найбільш раціонально використовувати газ. Коли при виробництві електроенергії тепло, що виникає, використовується для потреб теплопостачання. Зараз у нас працює одна установка марки газопоршнева марки Caterpillar потужністю близько 1 МВт електричної потужності і майже мегаватт теплової потужності. І на ще одній котельні ми фактично монтаж завершили. Зараз тривають пусконалагоджувальні роботи. З дня на день вже до роботи стане ще аналогічна установка фірми Янбахер аналогічної потужності, тобто мегаватт електричної і 1 мегаватт теплової енергії.
А куди використовується ця електроенергія?
Ну, взагалі, ми її планували ще донедавна, тоді, коли розглядалося питання, вирішувалося розпочати цей проект по монтажу, використовувати її виключно на потреби котелень ЦТП. Створювалося для того, щоб здешевити сам процес виробництва теплової енергії, тобто використовувати більш дешевшу електричну енергію. І зараз воно так і є. Тобто всю електричну енергію, що ми виробляємо, ми використовуємо на власні котельні, на власні об'єкти та ЦТП, котельні та ЦТП.
А скільки вона може забезпечити? Чи яка ще є необхідність таких?
Ну, якщо ми говоримо про власні потреби, то таких ще треба декілька установок. Якщо ми говоримо зараз про 2 МВт, то на потреби всіх котелень ЦТП десь порядка потрібно 12-15 МВт годинної потужності, щоб закрити повністю всі наші потреби з лихвою. Ну, зараз ми з цього якби почали.
А в майбутньому ви можете ще якісь там потреби покривати, наприклад, там потреби міста, і якщо це в ідеалі?
Ну, взагалі, якби план, по якому ми рухаємося, який ми розробляли ще 2-3 роки назад на підприємстві, стратегічний план розвитку, передбачав будівництво ще декілька КГУшок, які мали накривати наші потреби. Тобто ми мали вийти на 5, 6, 7 МВт.
Для того, щоб за потребу в електроенергії закривати на підприємство. Ну, з огляду на події, що зараз відбуваються, ми переглянули ці плани, зараз їх дещо коригуємо, обговорюємо це, маю надію, з нашими партнерами майбутніми обленерго, бо без них це ніяк не реалізується абсолютно, щоб максимально поставити цю потужність на тих котельнях, де є споживання тепла, і електричної енергії буде достатньо для того, щоб забезпечити або хоча б як мінімізувати залежність від зовнішніх надходжень електроенергії на місто Рівне. Ну, покрити повністю споживання електроенергії всього міста це, ну, навряд чи вдасться, але закрити левову частку і, в принципі, виключити оці зараз виключено, це цілком досяжна мета.
А взагалі, звідки ця ідея оцих установок?
Ну, як я вже казав раніше, ця ідея не нова, тобто таке вже практикується, на них не акцентували увагу. Чому? Тому що виробництво електроенергії ще донедавна воно централізувалося, так було легше його і змонтувати, так воно, в принципі, здешевлювалося. Тому ці ідеї і ці технології не так давали такого широкого вжитку, більше отак, як ми, тобто для власних потреб і все. Але зважаючи на останні події, коли, ну, ворог б'є по таких скупченнях енергетичних об'єктів, більш доцільно, я думаю, і більш безпечно, ну, і більш з точки зору безпеки буде більш раціонально розпорошити по місту, розпорошити по Україні невеликі точечні об'єкти невеликої потужності, і навіть якщо десь буде вражений великий енергетичний об'єкт чи трансформаторна підстанція, ми зможемо і як і наші об'єкти забезпечити електроенергію, так як мінімум частина, як мінімум критичну інфраструктуру, а також ще простих споживачів. Тобто зараз це вже більш проєкт, який спрямований на енергетичну безпеку. Переглядаємо ми наші плани, я думаю, їх скоригуємо і почнемо вже реалізацію найближчим часом.
А коли ви взагалі задумалися про цю ідею, втілити в її життя і...
Ну, як я говорив раніше, ну, ми цю ідею ще в рамках стратегічного розвитку ще 2-3 роки назад. А от коли почалися воєнні дії, коли почались масовані ракетні атаки на об'єкти критичної інфраструктури, в тому числі електро, тут уже ми плани, можна сказати, скоригували. Фактично воно майже, ну, відрізняється лише тим, що ці установки, які ми плануємо встановити на наших котельнях, будуть більшої потужності. Тобто, коли ми планували 300-400 кВт, орієнтуючись виключно на споживання безпосередньо об'єкти, зараз ми хочемо поставити 2, 3, 5, 10 МВт для того, щоб забезпечити і наш об'єкт, і надлишок скидати на мережу міста.
А де взагалі брали обладнання, де закупляли? Це наше щось місце?
Ну, обладнання, Обладнання, на жаль, можливо, найближчим часом зміниться. Достойного представника <laughs> вітчизняного виробника нема. Одна установка в нас американська Caterpillar і друга Ян Бахер, також європейського виробництва. Ну, лінійка досить поширена, тобто обладнання є. Зараз ми знову ж таки визначаємось спільно з обленерго, визначаємося з потужностями, деяку потужність місто потребує найбільше, щоб симбіоз був наших відносин. І вже тоді будемо визначатися, ну, паралельно вже ця робота проводиться, але визначаємося з найбільш такою співвідношенням ціна-якість, і тут ще таким критерієм є досить важливим, з моєї точки зору, це терміни постачання цих установок. І тоді вже будемо зупинятися, ну, скоріше за все, це буде хтось з європейських виробників, зараз не можу про це сказати точно.
Якщо говорити про ціну, скільки таке обладнання коштує?
Досить дорогі. Ну, варто врахувати обладнання, монтаж, проєктні роботи, роботи з підключення. Тут дуже багато факторів, кінцеву пусконаладку, тому ціна може варіюватися дуже сильно, в залежності від виробника, від потужності і від робіт, які потрібно виконати для підключення тої установки. В якомусь випадку це 10 метрів до розподільчої станції, до РП електричної і 20 метрів теплових мереж. В якомусь це може 200, 300, 500, 1 кілометр кабелю потрібно прокласти і підстанцію поставити з пониженням там від 0,4 кВт до десятки або до інших показників. Тут уже більш конкретно, треба вже на стадії проєктування, тоді буде зрозуміліше більш на які кошти ми виходимо.
Це буде підприємство купувати ці установки, чи розглядається варіант?
Так, це все планується, звичайно, за кошти підприємства, інвестора, ну, але не бачу якоїсь проблеми, хтось забажає підтримати нас, <laughs> долучитися до проєкту, в принципі, відкриті до співпраці з будь-ким.
Бо я читала десь, я не пам'ятаю, де саме, що також робили ці установки, але планували там, наприклад, виділити гроші із державного бюджету. Чи розглядається такий варіант, щоб там зробити запрос?
Питання, звичайно, розглядається. Якщо буде підтримка від державного бюджету чи з міського бюджету, звичайно, ми від неї не відмовимося, але поки що до конкретних переговорів з цього питання поки що в мене інформації немає.
То на підприємстві можна сказати, що є там, наприклад, певні кошти, які можна виділити на ці установки?
Так, підприємство шукає джерела надходження, це будуть кошти підприємства, ну, а також будуть залучатися інші приватні інвестори. Ну, це в основному це будуть приватні кошти.
Взагалі, от, ну, ви кажете про те, що це обладнання дороге, і ви, в принципі, ж плануєте так, що воно має окупитися. От чи розраховували, через скільки часу воно от має окупитися, це обладнання?
Ну, звичайно. Знову ж таки, все залежить від багатьох факторів. Ми, коли почали будівництво на князя Володимира, то ціна газу, яка використовується, була одна.
Після початку війни пільгової ціни для виробництва електроенергії взагалі не було. І ще донедавна робота цієї установки була абсолютно економічно нерентабельна, навіть незважаючи на те, що вона є з високим рівнем КПД. Зараз постанову уряду чи кінець листопада чи грудня, не пам'ятаю достеменно, покладено спеціальні обов'язки, так зване ПСО на Нафтогаз Трейдинг, де буде виділено по спецціні на виробництво електроенергії спеціальна ціна, тобто або 10, або 16 гривень за один куб, в залежності від там цикла їхньої роботи. Саме ця ціна дозволяє економічно окупатися ці установки. Якби не було цього рішення уряду, фактично і економічної доцільності не було б реалізації цих проєктів. Ну, так як вартість електричної енергії виходила би набагато більше, ніж те, що зараз є на ринок. І взагалі і терміни окупності теж можуть варіюватися, так як і ринок газу міняється, і ринок електроенергії. Взагалі, щоб такі речі розвивалися швидко, ефективно, ну, було б добре, якби держава створила прозорі і, головне, стабільні умови на довгий період часу, щоб приватний інвестор, зайшовши з певною сумою, зробивши економічний розрахунок, був впевнений, за рік, за два, за п'ять він ці гроші поверне і отримає прибуток. Це буде стимулювати. Поки що станом на зараз так, умови є для того, щоб цим займатися і щоб це розвивати. Як воно буде завтра, післязавтра або через рік, ну, тут прогнозувати у нас у військовий час досить складно.
Але ви казали, що десь 2 роки назад ви почали думати про те, щоб установлювати ці установки. Чому тоді була це пов'язано з ковідом? Чи
Ні, 2 роки назад ні, це звичайна стратегія підприємства на розвиток, це стратегія підприємства на здешевлення теплової енергії, так як і електрична енергія, яка використовується при роботі котелень, також є складовою тарифу. І відповідно на той період, в тих умовах, в яких працював і ринок електричної енергії, в тих умовах, в яких працював так званий ринок газу, це було економічно доцільно і це за декілька років окупалося. Почалася війна, все змішалося.
ви зазначили про тарифи. От що можна зараз сказати про тарифи для населення, для бізнесових структур?
Ну, якщо ми говоримо за населення, ми говоримо за бізнес-структури, за будь-які тарифи, є постанова уряду, якою всі ціни заморожуються на рівні 24 лютого 2022 року. Тобто платіжки, всі категорії споживачів, які за одну гігакалорію, повторюю ще раз, які отримували минулого року, абсолютно ніяк не зміняться. Тобто ціна залишається протягом дії військового стану такою, як була на 24 лютого, і ще 6 місяців після того.
Механізм забезпечення цієї постанови, тобто тут не вдарив кулаком, ми ж від зростання цін нікуди не дінемося. Да, ціна на тепло фіксується, але не фіксується ціна на електроенергію, не фіксується ціна на труби, не фіксується ціна електроди, на сіль і багато інших складових, які входять до тарифу. Це все не міняється. Ну і в цій постанові відповідний механізм був передбачений, тобто різницю, яка виникає між затратами підприємства, взяла на себе компенсувати держава. І так за минулий рік там вже була виділена, розглянута на комісії, підтверджені ці розрахунки, там близько 140 мільйонів, які мала б держава компенсувати для підприємства. Ну і я так розумію, що це буде тривати аж на період дії цієї постанови. Єдине, що для того треба, це економічно обґрунтований тариф затвердити, щоб просто в розрахунках розуміти, про яку суму йдеться, і вести підрахунки, і була можливість компенсувати підприємству з держави всі збитки, які воно несе, виконуючи постанову уряду.
Але час від часу такі чутки з'являються про те, що там тариф може зростати чи ні.
Знову ж, тариф зростає, економічно обґрунтований, але, ще раз повторюсь, на кінцевому споживачі, на населенні, на категорії інші, на державному бюджету це ніяк не відображається. Тобто платіжки залишаться протягом дії військового часу та ще 6 місяців після в такому стані, як вони були станом на 24 лютого 2022 року.
Як на сьогодні можна оцінити ситуацію із подачею тепла? Виникають якісь проблеми, ні?
Ну, не дивлячись на те, що ми є підприємство критичної інфраструктури, але як і простих смертних, нас спіткає відключення періодичне електроенергії. Від цього, ну, з обленерго ми багато працюємо над цим питанням, тобто частково десь ми питання або повністю вирішили, теж не в останню чергу завдяки цим установкам, що працюють на нас. Тобто ми в деяких моментах ми самі себе забезпечуємо, і ці котельні обленерго не чіпає. Але ну, є критичні ситуації, є аварійне відключення. Хочеться вірити. Ну, я от також є споживачем власних послуг. Поки що ситуація не переростає в критичну, не дає підстав для хвилювання. Ну і погода, слава Богу, до нас <laughs> прихильна в цьому плані.
Як із закупівлею цих твердопаливних котлів, які мали закупитися?
Твердопаливні котли в нас працюють, ми запустили на котельні Кулика і Гудачека 41. Знову ж таки, ми від планів своїх щодо переходу на альтернативи види палива з газу на щепу як основне паливо не відмовились. Можливо, у зв'язку з війною воно трошечки відтермінувалося, але ми плануємо ще за наступний рік-два встановити дві потужних котельні, яка би закрила би і знизила залежність Рівного від російського газу відсотків на 70.
Чи вдалося на сьогодні от збалансувати цей був розрив між там, в кого там не було світла, то було тепло, чи там навпаки, як там були оці.
Ну, була тут проблема була в типу підключення деяких споживачів. Це був мікрорайон Північний, це був центр. Там, де є незалежна схема для комфортної подачі тепла, потрібна була електроенергія як на котельні, так як і на ЦТП. Це питання в більшості випадків ми вирішили. Нарікань набагато поменшало, ну, тут вже всім не вгодиш, але можна говорити про те, що цю проблему фактично закрито. Якщо десь якісь виникають випадки, то ці випадки не є системними, аварійними, ну, таке трапляється, але ми швидко усуваємо всі недоліки на постійному телефонному зв'язку з обленерго і, в принципі, вони відгукуються на всі наші прохання і зауваження.
Ви зазначили про те, що ці установки, вони допомагають вам там менше звертатись, да, до Укренерго. Як вони ставляться до того, що от на теплопостачаючих компаніях будуть використовуватися такі установки? Для них це вигідно чи ні? Чи це якось полегшує їм?
Ну, звичайно, воно вирівнює ці перекоси навіть постачання електроенергії, воно навіть і в мирний час. Перевага цієї установки, ну тут же ми таки спеціалізовано заходимо сферу, так спробую по-простому об'яснити. Недоліком великої електростанції є її інертність. Тобто в нас споживання електроенергії ввечері це багато, вночі вона майже нікому не потрібна, через то існує двозонний тариф. В будні дні великі, в вихідні менше, і електрогенеруючі компанії мають маневрувати для того, щоб вивести на пік електростанцію, а потім різко знизити, дуже складний процес, і це забирає багато часу. Фактично, оці установки газопоршневі, які ми вже використовуємо і плануємо використовувати, вони є маневрені. Вони запускаються в роботу хвилину-дві і відразу відгукуються на зміну навантаження, більше-менше можуть давати. Взагалі це якби вигідно всім. І місту, це вигідно і нам, як теплопостачаючому підприємству, і обленерго, і країні з точки зору енергетичної безпеки, ну і як кінцевого споживача наше населення теж, ну, ми не відмовиться від стабільного теплопостачання і електропостачання в цей нелегкий час.
А чи потрібно спеціально навчати працівників, які будуть працювати з цим обладнанням?
Так, звичайно, це обладнання в експлуатації. Там є люди, які спеціально навчені, мають відповідне посвідчення, мають кваліфікацію. У нас ці люди є. На ці установки, якщо буде, ну, в міру їх монтажу, ми будемо їх навчати. Ну і щодо монтажу і наладки, це теж досить така вузькоспеціалізована сфера, і насправді спеціалістів гідного рівня досить важко знайти, і вони досить дорогі, але в принципі вони є.
В Україні, в Рівному?
В Рівному немає. Ну, в Рівному як немає?
А взагалі?
Ну, на такому рівні немає, але в Україні, слава Богу, ще є.
Якщо в ідеалі так спрогнозувати, от через скільки часу от ви повністю зможете там, наприклад, себе забезпечити електроенергією?
Ну, якщо ми почнемо зараз, от вже сьогодні, завтра, це проекти, це закупівля обладнання, то, в принципі, в наступний опалювальний сезон ми вже відчуємо зміни. Тобто вже буде якийсь результат позитивний для всіх. Ну, але це треба починати вже зараз.
Дякую вам за розмову.
Будь ласка.
А я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостем нашої студії був директор підприємства «Рівнетеплоенерго» Олександр Ющук. Залишайтеся з нами, довіряйте лише перевіреній інформації, все буде Україна.